Вітаю на своєму каналі, а саме на каналі Городній Релакс. І сьогодні я хочу записати коротеньке відео про те, яку помилку я роблю вже другий рік поспіль при вирощуванні своїх баштанних культур, а саме при вирощуванні кавунів і динь. От сьогодні у нас є шосте травня, і моя розсада виглядає ось так. Це кавунчики, ну і, звісно, дині. Як на мене, то розсада виглядає гарно. На даний момент вона не має навіть ще і місяця. В чому ж полягає моя помилка? В цьому році я висівала насіння кавунів і динь в десятих числах квітня. Але на той момент у нас на вулиці було якось так трошки по-зимовому. У нас падав сніг, у нас було похолодання, нульові і навіть мінусові температури. Тому мені довелося висівати своє насіння в приміщенні. І на той момент у мене вже в будинку росла розсада перців, помідор, капусти, цибулі, ну і багато всього іншого. І я їх висіяла у маленькі стограмові стакани. І можна сказати, що рослина виростає у них геть непоганою. На даний момент є один справжній листочок і починає рости вже другий справжній листок. Рослина не є надто потягнутою, гарненька, міцненька. Корені освоюють увесь об'єм ґрунту, який є у цьому стаканчику, але дивіться, що робиться. Вони знизу починають закручуватись. І це, в принципі, бажано не допускати. Це є поганий знак для розсадин. Ось можна взяти інший сорт. Тут також ми бачимо розвинутий перший справжній листок і починає рости другий. Розсада все ж таки в цьому сорті приземкуватіша. Ну і корені також освоїли повністю об'єм цього горшечка і навіть вилізли, бачите, за межі. Як на мене, це є недопустимо у вирощуванні саме баштанних культур, адже нам важливо, щоб центральний корінь не був пошкоджений, і нам важливо, щоб він не робив знизу ту е, таку закрутку. Для нас важливо, щоб корінь ріс рівно. Чому? Тому що я вирощую свої кавуни і дині без прищеплення їх на підщепу, тобто вони будуть рости на своєму корінні, і мені важливо для того, щоб корінь був гарно розвинутий, щоб він міг, якщо у нас буде посушливе літо, так як в минулому році, знайти для себе вологу, для того, щоб рослина почувалася впевнено у відкритому ґрунті і могла дати хороший врожай.
Ну і як ви вже всі побачили, то у мене все пішло не так. І тепер до висадки у відкритий ґрунт мені залишилося десь днів десять, тому що до п'ятнадцятого травня я ніколи не висаджую свої рослини, адже у нас можуть бути там повторні травневі заморозки. Таке буває нечасто, зазвичай вони десь там закінчуються дев'ятим-десятим числом, але один рік я пам'ятаю, що у нас був приморозок, і то такий гарненький сімнадцятого травня. Тому все ж таки поспішати не варто. І тепер, друзі, якщо би йти з огляду на те, як має себе почувати рослина, то, мабуть, треба зробити все ж таки перевалку в більшій ємності, так як я казала. Але ви знаєте, як не хочеться цього робити. От ти прийшов, дивишся, розсада стоїть тобі собі така гарненька, товстенька. Ну, але бачите, навіть і меншу, як брати, то коріння починає закручуватися у всіх. В цьому сорті взагалі одразу йдуть розвинуті такі плюс-мінус майже однакові два справжні листочки. Якщо брати дині, то тут ситуація аналогічна. Правда, в динь вони якось інтенсивніше ростуть, листочки перші в них в рази більші, ну але коренева система так само починає закручуватися знизу. Отож, друзі, займатися перевалкою геть не хочеться, тому що це дуже компактно. От у мене вся розсада влізлася в трьох ящиках, і в кожному ящику знаходиться приблизно по сорок п'ять рослин. На дев'яте-десяте травня у нас передають все ж таки зниження температури, і температура буде знаходитись в межах нуль мінус один. Тобто це все треба або накривати, або забирати в приміщення, щоб мої рослинки не замерзли. Будь ласочка, напишіть ваші думки, ваші роздуми в коментарях. Як поступили б ви? Розумієте, просто залишилося десять днів. десять днів не так багато. Єдине, що мені зараз е, іде на руку, це те, що у нас понизилась температура. У нас трішки дощові дні, і до кінця тижня у нас температура буде ще знижуватися. І коли знижується температура навколишнього середовища, то рослинки сповільнюють все ж таки свій розвиток і свій ріст. І, можливо, тільки на цьому я зможу виграти і дотягнути свої рослини до того, щоб висадити їх у відкритий ґрунт з цих малих стаканів. Тому, друзі, хто хоче мати хороший урожай, гарно розвинуті, коренасті, міцненькі рослинки, не жалійте ні того місця, не жалійте ні того об'єму ґрунту. І висівайте одразу або у двістиграмовій ємності, або ще краще у півлітровій. Ну і відповідно, якщо ми будемо мати гарно розвинуту розсаду, то ми можемо сподіватися і на хороший врожай. Єдине, щоб нам в цьому посприяла ще погода. Бажаю всім гарної міцної розсади і багатих і щедрих врожаїв. Хай кавунчики і дині потішать нас у цьому році смачними присмачними плодами. Всього хорошого і на все добре, па-па-па-па.